Вітаємо вас! Покажемо вам коротке відео даної моделі дверей із нашого салону. У нас воно виглядає ось так. Пофарбовано в сірий колір РАЛ сімдесят тридцять сім. Дана модель йде на звичайних петлях, ось як ви бачите у нас. Також може бути на прихованих петлях з різними варіантами фрезерування та пофарбована в будь-який колір по вашому бажанню. Також зверніть, будь ласка, увагу на якість фрезерування та на якість фарбування даної моделі. Бездоганна фабрика виготовляє бездоганні двері будь-якого розміру, будь-якого кольору. Великий вибір дверей під будь-який дизайн та інтер'єр будь-якого розміру та кольору ви знайдете в наших фірмових салонах. Ми працюємо під ключ від проекту до монтажу. Телефонуйте, пишіть та відвідайте наші фірмові салони. Дамо відповідь на всі ваші запитання.